Мене запитували, що таке кармічні стосунки. Ну, дивіться. Е, карма, да, вона йде з минулих життів. Кармічні стосунки — це ті душі, які вже раніше були в якихось стосунках, але вони їх не пройшли. Зав'язався ось такий кармічний вузол. І зараз він є. І ці душі зв'язуються. Коли ви бачите цю людину, відчуття, що ви знаєте її тисячу років, вам з нею так прекрасно, без неї ви вже не можете, ви вмираєте. Оце там такі йдуть качелі, то ось такої емоції, тут і вже все тебе роздавили. І ось це і є кармічні стосунки. Для чого вони? Для того, щоб пройти ось ці зав'язані вузли. Або пройти, або зробити там такий вузол, щоб вже ніхто не розплутав. Тут ви самі вирішуєте, як ви його проходите. Ви проходите з цією людиною певні уроки, ті, які ви не пройшли в минулому житті. Наприклад, це повага. У жінки це може бути повага до чоловіків, а у чоловіка повага до жінки. І ви сходитеся і показуєте один одному, як ви не поважаєте одне одного. І якщо ви разом у парі з цього не виростаєте, ви зав'язуєте ще один кармічний вузол і будете його в наступному житті проживати ще раз.